Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це круглі черви нематоди. Якщо ви цінуєте цей контент, не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми думками у коментарях. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Для початку ми з вами пригадаємо, що червів можна поділити на плоских, круглих та кільчастих, виходячи з того, яку форму та будову тіла вони мають. На попередньому уроці ми познайомилися із плоскими червами, серед яких є як паразитичні види, так і хижаки. Сьогодні ми з вами розглянемо представників круглих червів, що називаються нематодами, та об'єднують майже тридцять тисяч видів та є одними із найчисельніших типів тваринного світу. Взагалі нематоди – це є справжні багатоклітинні двобічно-симетричні тришарові тварини, які мають кутикулу, первинну порожнину тіла, задню кишку, анальний отвір та здатні до линяння. На екрані ми бачимо справжніх представників, яких знято за допомогою сучасних збільшувальних приладів. Паразитичний спосіб життя веде приблизно третина видів. Вони паразитують не тільки в людини і тварин, але і у рослин. Розміри багатьох вільно живучих видів лише нуль цілих одна десята міліметру. Паразитичні види мають більші розміри. Ну, наприклад, довжина тіла самки плацентонеми велетенської, це є паразит кашалота, сягає до восьми з половиною метрів. Тіло круглих червів за формою нагадує веретено або нитку. У поперечному перерізі воно округлої форми, звідки і походить назва цієї групи – круглі черви. Тіло вкрите шкірно-м'язовим мішком, його зовнішній шар – щільна кутикула, яку виділяють клітини покривного епітелію. Під кутикулою розташований один шар поздовжних м'язів. Кутикула захищає внутрішні органи. На відміну від плоских червів, круглі мають порожнину тіла, проміжки між внутрішніми органами заповнені рідиною. Така рідина перебуває під тиском, підтримує форму тіла та транспортує поживні речовини, гази, кінцеві продукти обміну тощо. Тобто вона виконує функцію крові, адже у нематод кровоносної системи немає. Травна система нематод наскрізна. Вона має вигляд трубки, що починається із ротового отвору, а закінчується анальним отвором, як, через який неперетравлені рештки будуть покидати організм.
Через нього е, саме круглі черви мають ще й видільну систему, нервову систему, а газообмін здійснюється через покриви тіла, тому що як такої дихальної системи вони не мають. Круглі черви здебільшого роздільно статеві тварини. Запліднення внутрішнє, запліднені самки зазвичай відкладають яйця, з яких виходить личинка. Оскільки кутикула з нематод не розтяжна, то вона перешкоджає росту тварин. Тому час від часу личинка скидає стару кутикулу і доки не затверділа нова, вона росте. Дорослі черви взагалі не линяють і не ростуть. Яйця нематод дуже крихітні, їх розміри приблизно сорок-п'ятдесят мікрометрів. Говорячи про вільноживучих видів, вони мешкають у прісних водоймах, у морях та у ґрунті. Вони становлять важливу частину кормової бази для інших тварин, а мешканці ґрунтів відіграють дуже важливу роль у процесах ґрунтоутворення. Уявіть собі, на один метр квадратний поверхні ґрунту саме луків може припадати до двадцяти мільйонів осіб круглих червів. А ось якщо говорити про галові, бурякову, стеблову, пшеничну нематоди, вони можуть значно знижувати врожайність різноманітних культурних рослин аж до шістдесяти-сімдесяти відсотків та спричиняти їхню загибель. На екрані ми саме бачимо зображення тих плодів або видозмін, е, саме рослини, які потерпають від цих паразитичних видів. Тепер поговоримо про паразитичних видів для людини. Людина заражається аскаридою людською, коли з немитими овочами, фруктами, сирою водою чи брудними руками до її травного тракту потрапляють яйця паразита. У шлунку з яєць виходить личинка аскариди, яка проникає у кровоносні судини стінок кишки і далі з кров'ю через печінку та серце потрапляє у легені. Звідти вона повітроносними шляхами через глотку повертається до кишки, де й стає статево зрілою. Самки аскариди людської надзвичайно плодючі. Кожна з них здатна виділяти щодоби в просвіт кишки хозяїна до двохсот п'ятдесяти тисяч яєць. Аскарида отруює організм хозяїна продуктами своєї життєдіяльності, і у зараженої людини спостерігають розлади роботи органів травлення, гострі болі в животі і може розвиватися навіть недокрів'я.
Взагалі, джерелом зараження аскаридою є інша людина. Заразитися можуть люди різного віку, особливо діти. Це відбувається через недотримання правил особистої гігієни. Інфікування розпочинається із ковтання яєць через забруднені ними предмети або руки. Після проковтування яєць, які вже потрапили в організм, в шлунку та кишці вилупляються личинки. Одним із симптомів зараження це є анальний свербіж, який зазвичай виникає вночі, коли доросла самка покидає організм зараженої людини через задній прохід, щоби відкласти яйця. Ось так. Підсумуємо з вами. Отже, круглі черви – це є група тварин, серед яких багато вільноживучих, які забезпечують ґрунтоутворення, є паразитич-, паразити рослин, картопляна, голова, пшенична, бурякова нематоди та паразити людини і тварин – аскарида, гострик і трихінела. Сьогодні ми з вами розглянули дуже детально саме аскариду, а що стосовно гострика та трихінели, це буде ваше домашнє завдання, е, саме поцікавитися і знайти додаткову інформацію про життєвий цикл саме цих паразитичних видів. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, то задавайте їх у коментарі під цим відео. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!